Якщо у вас є кабачок в холодильнику, я пропоную вам, щоб він там не здох. Ну, приготуйте вже щось з нього, алло. Легенький рецептик дуже смачних кабачкових бургерів. Отак. Шляпс. Туди його два кабачки порізали, перчику добавили, сольки добавили, все на око. Перемішали, добавили туди часничинку, все це вимішали, накрили плівкою і в холодильник на годинку. Приготували далі дуже легенькі яєчки два, панірувальні сухарі, а також мука. В послідовності мука, яйце та панірувальні сухарі обсмажили з двох сторін до золотистої скоринки всі кабачки. І я б не сказала, що це легкий літній рецепт, бо там присутній майонез, але це дійсно смачно. Для кабачка це взагалі супер страва. Отак собі поклали, обсмажили це все діло і потім беремо майонез, два сирочка дорогі якісь, щоб вони гарненько натерлися, і крабові палички. Можете, якщо у вас крабове м'ясо, нарвати його, а якщо таке, як у мене крабові палички, натерти на крупній тертушці, потім туди додаємо плавлений сирочок, дві ложки майонезу або одну, чесничок, це все перемішуємо і формуємо бургери. Ось такі, получаються дуже-дуже смачні. Всім смачного! Ця закуска просто вау!